Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами ми будемо роздивлятися ось такі осінні квіти, які почали квітувати в моєму садочку. Дуже мені подобається хризантема, і я хочу сьогодні в цьому відео вас з нею познайомити. Сорт я не знаю, як називається. Він йшов гібрид з якимись там цифрами. Ну, про це нічого мені не говорить, а тим паче і вам також, я думаю, буде це не цікаво. Без назви в мене ось ця квіточка, але ви подивіться, як вона чудово виглядає на початку свого розпуску. Тобто цей сорт хризантеми високорослий, він чудово виглядає в садочку. Я б його радила посадити на парадній зоні, тому що ось ці його краєчки, пелюсток має дуже цікавий відтінок, і він, знаєте, коли починає розкриватися, додає якогось настрою, святковості цій хризантеми. Звісно, раджу її до переднього плану ваших садочків, ділянок, ну, кудись так посадити, щоб її можна було постійно бачити, бо вона вартує, звісно, уваги. Ось так виглядає на пуп'яночках, ну, точніше, в розпусці на його початку, і вона, знаєте, така бентежить. На пуп'янках, бачите, вона йде в кольорі бордо, можна її цікаво поєднувати з якимись композиціями в таких відтінках бордових. Ніжка в неї темна, бачите, ну цікавий такий сорт. Вона йде метр, метр десь 10, отак по висоті, зростає в мене на пеклі. Якщо вона буде зростати в напівтіні, то буде ще пізніше відкриватися, тому, звісно, я раджу саджати на сонечку цю хризантему, як і інші всі сорти, але деякі, які відкриваються раненько хризантемки, можна варіювати і мати красу природи в ваших садочках на різних стадіях цвітіння, розпуску та таке інше. Подивіться, яка вона гарнезна, симпатична, гляньте, які відтінки в неї цікаві. Вона дуже буде чудово поєднуватися з сортом очітка Матрона, тому що у нього також є такі відтінки бордо. Якщо гарно поміркувати, то можна створити неймовірну красу з подібних відтінків до цієї хризантеми, додати не тільки очітки в бордових кольорах, а також і ехінацею, роздивитися і сорт Butterfly Kisses, і Sunny Days Ruby. Ідеально також підійдуть і Carrot Cake та різні кольори різних сортів ехінацеї. Просто треба трошечки подумати і створити красу на своїй ділянці за допомогою різних рослин в різних варіаціях їх цвітіння і милуватися цими відтінками саме у осінній період. Подивіться, яка вона красотулька. Усім до зустрічі і пока!